Друзі, незапланований контент. Я тільки що подивилася на своє манго, а воно почорніло. Давайте скоріш подивимося, що з ним. Ось воно. Подивіться, воно почорніло. Це взагалі не по рецепту. Пройшов тільки один день. Якась штука. М. Подивіться, яка зелена вода. Що ж, ну давайте посадимо, я не знаю. Це мій сьогоднішній помічник. Для початку вириємо ямку для нашого манго. Що ж, почнемо. Поки я тут суетюсь. Ви, ви тільки очі закрили, а я вже накопала ціле відро землі. Тепер його потрібно е, розмішати від великих кусків ґрунту. Тепер зробимо лунку. До речі, земля, то вона така волога. Так, якось отак будемо класти. Тут потрібно тепер водички. Готова, свіжа водичка. Тепер, до речі, оця штука, це вона була ще спочатку. Тільки вже засохша. Так. І закопуємо. Трішки більше потрібно землі. Готово. Тепер ще раз поливаємо і все. Все готово. Ми з вами посадили манго. Сподіваюсь, воно виросте. Я вам буду розповідати, якщо щось там зміниться з ним. Ну а ви підписуйтесь на канал, не прогавте нічого цікавого. До нових зустрічей!